Всім привіт! Мені почали приходити питання, коментарі, чи можна зараз у лютому місяці обробляти полуницю? Що з нею буде, чи це не критично? Давайте зразу розставимо всі крапки над «і», щоб не було цих міфів, що там пишуть в інтернеті і так далі. Я буду опиратись на свій власний досвід, а ви вже будете орієнтуватись по своєму регіону, місцю проживання і по температурі, яка буде в найближчому часі. Почнемо ми, напевно, із основи. Основа буде це ваш регіон, тому що від регіону буде залежати ступінь вашої обробки. Якщо це північ, максимум, що зараз можна зробити, да, там, це ось, наприклад, обірвати сухе листя, хоча у нас зараз 15 лютого, я колись в кінці лютого робив обробки, скажу чесно, це був початок березня. Були у нас такі весни, що вони справді були теплими. Уже бувало таке, що я до квітня місяця, в принципі, всю полуницю обробляв. А в травні вже полуниця починала потрошку стигнути, це була там середина травня. Такі були у нас весни, такі весни у нас є рідкістю, але все ж таки таке було. І справді я в кінці лютого вже потрошку полуницю листя тако його обривав. Як потрібно обривати сухе листя, якщо ви залишили полуницю осінню необрізаною, да, так як ось ці три рядка я вам залишив, як потрібно його обривати? Ну, давайте будемо з вами чесними. Уже не було таких морозів, вже на стричення, по суті, там ще місяць зими від сили, ну такої там може бути до мінус 10, там, ну да, можуть бути аномальні морози і у квітні, це ніхто не виключає, але в більшості випадках лютий це вже, він вже більш похожий на місяць березень, навіть у нас на півночі. Як можна обшманати листя на полуниці? Отаке сухе листя, просто беремо його, отако його. Все, хай вона стоїть, нічого з неї не буде, нічого такого не буде. А старе листя можна взяти, порозкидати там десь на гноярку чи по городу, потім приорати, ми так робимо. Но є одна умова, якщо у вас вертикальна посадка, ви можете залізти, ви можете вже хоч сьогодні це робити. Якщо це, наприклад, у вас така посадка, як у мене, горизонтальна, широкі грядки, то потрібно трошки почекати, щоб трошки волога впиталася, тому що ви зараз сильно повтопкуєте, і потім якби будуть такі ями, і потім вона буде дуже тверда земля, і це не є круто для полуниці. А стосовно обробок препаратами, зараз, в принципі, ще рано. Навіть якщо ви живете десь там в центрі України, на мою думку, в лютому ще рано обробляти полуницю якимись препаратами. По-перше, немає ще такого тепла, тому що там деякі шкідники починають з'являтися при певній температурі повітря. Тому зараз це ще буде трохи рано навіть поливати від того самого березняка.
Друге, підкормки. Підкормки я запишу окреме відео. Підкормки можна починати робити, якщо ви живете десь там південь, у вас вже тепло, ви вже розумієте, що у вас вже там не буде ніякого там снігу, морозу такого сильного, да? То можна реально купити нітроамофоску АФК, так як я показував у відео перед зимою, я ходив. Можна попідсипати чайною ложечку. Це буде сама ідеальна підкормка зараз для полуниці, коли у вас тільки ось зійшов сніг, почалася там умовна весна, да? Хоча лютий, але умовна весна. Я думаю, на Херсонщині, на Миколаївщині, на Одещині, хто вирощує полуницю, вони вже під кінець лютого починають робити якісь підкормки. Це особисто моя думка, я б так би робив би, наприклад, якби я жив в такому кліматі. Для півночі, там, для центру України оптимальний період, коли можна вже буде вносити якісь там підкормки, це буде десь, я думаю, це буде початок березня. Ну, якщо цей початок березня буде ось такий. Якщо буде ще лежати сніг, хоча таке, ну, також може бути, я б ще, ну, не спішив би. А листя можна пообшманати, якщо у вас дозволяють умови зайти там в город, можна. Я ось так б зараз поробив би. І хай би вона стояла. Якби навіть зараз були 10-градусні морози, нічого страшного б не було. А діло в тому, що у нас вже лютий місяць, сонце високо. Якби я отако в грудні його робив, да, там сухе листя, я б не рекомендував би в грудні взагалі на півночі України її чіпати. Хай би отако воно було, воно трошки гріє, дає якийсь ефект. А вже якщо у вас кінець лютого, там середина лютого, то вже таких морозів не буде. Це висока ймовірність, да, можуть бути аномальні, я не спорю. Но по суті морозів вже таких не буде. Оце саме ідеальний варіант обробки полуниці. По-перше, вона швидко почне набирати масу, кущ почне розвиватися. Друге, коли ви отаке листя обриваєте, якщо у вас невеликі плантації, да, то її дуже легко підживлювати, особливо ось ОФК підсипати, там, наприклад, чи підживити курячим послідом, чи обробити від борозняка в майбутньому. Тому листя потрібно, ну, видаляти весною, якщо ви отако зробили, якось я на осінь не обрізав. Якщо ви навіть осінь обрізали, все-таки я листя також проходжу. Особливо, коли в мене є час, я отако взяв, там повиривав. Тут не треба ножниці, не треба руками, воно тако торкаєш його і все. Там якийсь листочок ви там десь відірвете, нічого страшного не буде. Ось так би я б робив би. Тому можна робити, не переживати, потім взяти його кудись винести, позамітати, і у вас буде стояти гарна полуниця. А вже прийде таке справжнє тепло, там плюс 10, плюс 8, вже це буде березень місяць, вже можна починати вносити якісь добрива. Ну, про добрива я обов'язково буду записувати відео. Всім до зустрічі!